Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Вимушені переміщення часто-густо ставлять перед нами питання збереження речей та предметів побуту, які оточували нас довгі роки. Не секрет, що іноді нам властиво зберігати речі, які не допомагають відчувати себе щасливими. Але навіщо ми це робимо? Сентиментальні спогади, звичка, повага до сімейної історії, невміння визначати важливість та корисність кожної окремої речі. Насправді причин може бути багато. Виникає питання – щастя у володінні речима або навпаки, воно поховано під мотлохом. Правда десь посередині, але рішення завжди потребує уваги та часу. Вирішуючи, чи варто залишити собі та взяти із собою якийсь предмет, нам слід випробувати його трійкою питань. Перше. Чи відповідає ця річ моїм цілям? Друге. Чи я користуюся цією річчю? І нарешті третє. Чи корисна ця річ моїй душі? Розберемо докладніше. Чи відповідає ця річ моїм цілям? Важливо чітко визначити свої цілі, особливо під час переїзду. За умови тимчасового – короткострокові. Якщо доводиться змінювати місце перебування на невизначено довгий строк, то мова про довгостроковий план. Отже, визначте, яку атмосферу хочете створити, що плануєте робити на новому місці та для чого. Якщо річ не відповідає окресленим завданням, не підтримує їх, вона не підходить. Варто знайти їй інше місце або просто позбутися її. І це нормально. Чи я користуюся цією річчю? Важливо, не чи користувався раніше, і не чи користуватимуся, і навіть не чи варто скористатися. Практично будь-який предмет у будинку, гардеробі, особистих речах, предметах краси та косметики має деякий потенціал для використання. Але потенційна користь при вирішенні подальшої долі речі до уваги не береться. Важлива користь у теперішньому, тут і зараз. Як це перевірити? Якщо річ корисна, ви повинні були користуватися нею протягом останнього року. Якщо ні, вона не ваша. Чи корисна ця річ моїй душі? Якщо в будинку є предмети, що викликають почуття провини, гіркоту, жаль, образу, ревнощі, гнів, розпач, жалість до себе, тривогу або нагадують про якусь неприємну подію, їх потрібно терміново позбутися, без жодних роздумів. Полегшення не тільки вашої валізи, а й вашого емоційного багажу настане дуже швидко.
Крім того, плануючи переїзд, корисно сформувати список речей, які мають для вас беззаперечну сентиментальну цінність. І їх має бути небагато, до десяти, наприклад. Вони не мають дублювати одна одну та повинні мати конкретну історію та персональну цінність. Не забувайте, у ваших дітей також є такі речі. Улюблена іграшка – особлива річ для будь-якого маляка. З повагою поставтеся до бажання малечі взяти із собою те, що важливо для неї. Корисно також послуговуватися простим правилом. Купили новий предмет – позбудьтеся аналогічного. Новий предмет одягу такий самий відправляється до іншого хазяїна на благодійну допомогу тощо. Загалом не бійтеся дарувати речам друге життя. Книга, яку ви прочитали, светр, що не підійшов за розміром, набір чашок, якими так і не почали користуватися. Вільний простір відкриває нові простори внутрішньої свободи. Пам'ятайте про це. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.